Сьогодні на пошту мені надійшов лист. А лист непростий. В ньому загадки про птахів. Ну що, давайте ми будемо відгадувати. Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Хто це, дітки? Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Хто це? Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Хто це? Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Хто це?